У Вашингтоні змінили думку про поставки Україні. Більшість груп у Європейському парламенті не підтримує вотуму недовіри до голови Єврокомісії. У польських ріках знову мор риби. Президент Сполучених Штатів заявив, що його країна надішле Україні додаткову військову допомогу. Під час зустрічі із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху у Білому домі Дональд Трамп заявив журналістам, що розчарований позицією Путіна щодо війни в Україні і його небажанням припинити військові дії. Він оголосив, що надішле підтримку Києву.
We're gonna send some more weapons. We have to. They, they have to.
Ми надішлемо більше зброї, ми повинні, вони мають мати змогу захистити себе. Вони зазнають дуже сильних атак. Нам доведеться надсилати більше зброї. Головним чином оборонної. Невдовзі вони опиняться під іще більшим вогнем. Занадто багато людей гине у цьому хаосі.
So many people are dying in that mess.
Міністерство оборони Сполучених Штатів надасть Україні додаткову оборонну зброю для самозахисту, поки ми працюємо над досягненням міцного миру, так заявив речник Пентагону Шон Парнел. Речниця Білого дому Каролін Левіт запевнила, що постачання зброї до Києва було призупинено у рамках стандартної процедури, а окрім України підтримку не отримують також інші країни. Більшість груп у Європейському парламенті підтримали президента комісії Урсулу фон дер Ляєн та оголосили, що відхилять вотум недовіри. Законопроект підписали переважно депутати Європарламенту від ультраправих, зокрема депутати від фракції «Право і справедливість». Манфред Вебер, голова правоцентристської фракції, до якої також входить президент комісії, звинуватив заявників у діях на шкоду Союзу.
Putin will like it what his friend
Путіну сподобається те, що тут роблять його друзі. Путін випробовує нас щодня. Його амбіції виходять далеко за межі України. Він ненавидить наш європейський спосіб життя. Я знаю, що німецька альтернатива для Німеччини та румунська АУР – маріонетка Путіна. Але чому ПІС зараз приєднується до цього проросійського альянсу?
this pro-Russian alliance.
Соціалісти та ліберали, а також зелені, оголосили про відхилення законопроекту, хоча й критикували комісію. Головним аргументом депутатів Європарламенту, які підписали вотум недовіри, є відсутність прозорості у закупівлі вакцин проти ковід. Однак йдеться також і про створення кредитного фонду для озброєння Європи у розмірі сто п'ятдесят мільярдів євро. Голосування щодо вотуму недовіри має відбутися у четвер.
У польських ріках знову мор риби. Служби Опольського та Сілезького воєводств вживають заходів на річці Клодниця, аби мінімізувати наслідки цвітіння золотистих водоростей. Останніми днями із вод Гливицького каналу було виловлено кілька кілограмів мертвої риби. В околицях озера Дзержно, де водорості мають своє звичне середовище існування, застосовують окислювач, аби обмежити проходження великих концентрацій водоростей, розповів заступник опольського воєводи Пьотр Поспіх.
Ta decyzja została podjęta przez
Рішення ухвалили відповідальні служби, а впроваджують заходи хімічні війська.
Wojska chemiczne
Це триватиме до кінця липня і через це видано розпорядження воєводи щодо заборони купатися та використовувати воду річки Клодниця.
Będzie tak się działo do końca lipca. W związku z tym w sobotę pan wojewoda wydał rozporządzenie o zakazie kąpieli i korzystania z wód rzeki Klodnicy, który także będzie do końca lipca obowiązywał.
Гливицький канал на протяжності четвертої секції ми зараз оксигенуємо.
Jest bezpieczniej, spadła ilość wciśniętych ryb, oprócz tego wietrzanych.
Це має посприяти зменшенню шкоди.
To wszystko ma zapobiec dalej idącym zniszczeniom.
Не дозволяється заходити в річку, пити з неї воду, купатися, ловити та їсти рибу із річки, використовувати воду для сільськогосподарських цілей, а також давати домашнім тваринам. Дебати щодо вотуму недовіри Європейській комісії є однією із тем сесії Європейського парламенту у Страсбурзі. Дебати почнуться близько вісімнадцятої, а голосування відбудеться у четвер. Голову комісії Урсулу фон дер Ляєн критикують перш за все за відсутність прозорості в укладанні контрактів із Pfizer на закупівлю вакцин проти ковід. Окрім того, є звинувачення на адресу комісії щодо втручання у президентські вибори в Румунії та критика міграційної і кліматичної політики. Вотум недовіри Європейській комісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн підтримують переважно ультраправі. Вотум підписали також, зокрема, депутати Європарламенту від партії «Право і справедливість». Для ухвалення резолюції недовіри потрібні дві третини голосів. Ця пропозиція має мало шансів на прийняття, кажуть експерти, оскільки більшість таки складають основні партії. Посланець президента США Дональда Трампа щодо України, генерал Кіт Келлог, буде частиною американської делегації на конференції із відновлення України. Подія має відбутися у Римі десятого та одинадцятого липня. Як пише «Київпост», може відбутися зустріч із президентом Зеленським. На конференції також будуть президентка Європейської комісії, канцлер Німеччини та прем'єр-міністр Польщі, а також інші світові лідери. Тим часом вночі в українських містах було знову неспокійно. Харків зазнав кількох ударів шахедами та майже три десятки постраждалих. Пошкодили окупанти і цивільні об'єкти в Одесі, там є смертельні випадки. Вибухало і в столиці, пошкодили тепломагістраль, кілька сотень будинків залишилися без гарячої води.
П'ять тисяч солдатів підтримуватимуть поліцію та прикордонників у перевірках на кордоні з Німеччиною та із Литвою. Постійні перевірки планують на дев'ятнадцятьох пунктах. Начальник Генерального штабу Вєслав Кукула заявив в ефірі Польського радіо, що дії служб спрямовані на заспокоєння ситуації на кордоні. Перевірки проводитимуть вибірковим чином, а їх метою є усунення нелегальної міграції.
Robimy to, żeby wspierać bezpieczeństwo.
Робимо це для безпеки всієї Польщі, але перш за все локальних суспільств. Прем'єра та у прем'єра та віце-прем'єра були дуже чіткі вказівки. Усе, що ми робитимемо, мати, має мати найменший вплив на місцевих жителів. Усі наші дії будуть проведені так, аби не створювати складнощів для польських громадян.
Planowali w taki sposób, aby nie wprowadzały one jakichś utrudnień dla obywateli polskich.
Відновлення перевірок наразі планують на тридцять днів, але за необхідності уряд може їх продовжити. Двостороння співпраця, європейська безпека та виклики, що стоять перед Європейським Союзом – це основні теми перемовин прем'єр-міністрів Польщі та Нідерландів у Варшаві. Зустріч Дональда Туска із Діком Скофом розпочнеться сьогодні об одинадцятій. Тим часом міністри оборони підпишуть угоду про зміцнення двосторонньої співпраці в галузі оборони. Угода замінить меморандум, який підписали ще у дев'яносто третьому році. У травні під час свого візиту до Нідерландів прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про підписання угоди в галузі оборони.
Podzielamy właściwie wszystkie te kluczowe punkty widzenia, jeśli chodzi o kwestie geopolityczne.
Ми поділяємо всі ті бачення, коли йдеться про геополітичні питання.
Holandia jest największym inwestorem, jeśli chodzi o, o gospodarkę w Polsce.
Нідерланди є найбільшим інвестором, коли ми говоримо про польську економіку.
Nie ma większego. Mnie bardzo zależało, aby współpraca polsko-holenderska przypominała swoją skalą, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, naszą współpracę z Francją, czy Wielką Brytanią, czy państwami skandynawskimi i bałtyckimi.
Дуже нам важливо, аби країна співпрацювала за масштабами в обороні, і ця співпраця була подібною до тієї, яку ми маємо з Францією та Британією або ж зі скандинавськими та балтійськими країнами.
Myślę, że na przyszłości, żeby nasze działania, w tym współpraca na rzecz zostały wyniesione na maksymalnie, w tym współpraca na rzecz obronności, zostały wyniesione na maksymalnie wysoki poziom.
Ця співпраця буде на максимально високому рівні, бо це треба обом країнам.
No to jest we wspólnym interesie.
Польща активізує оборонні партнерства з різними європейськими державами на тлі зростання загроз із боку Росії та ймовірного зменшення американської присутності у Європі. Питання візиту президента Володимира Зеленського до Ізраїлю залежить виключно від української сторони. Ізраїль готовий прийняти його будь-якої миті. Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Зеленський планував приїхати до Ізраїлю наприкінці двадцять третього, однак тоді візит було відкладено. Ми все ж сподіваємося, що він таки відбудеться. Ми готові прийняти Зеленського у будь-який момент. Рішення залежить лише від нього, тож наразі немає якихось конкретних дат, сказав посол.
Кілька днів тому Ізраїль оголосив про надання Україні нового пакета гуманітарної допомоги для східних областей. Міністр закордонних справ Ізраїлю Гідеон Саар під час зустрічі із послом України Євгеном Корнійчуком доручив сформувати та доставити відповідне обладнання, яке включає системи питного водопостачання. У Польщі починається тиждень дощів та гроз. Інститут метеорології та водного господарства анонсує динамічний тиждень. Як розповіла речниця інституту Агнєшка Прасик, у понеділок найнебезпечнішим районом буде південний схід країни.
W poniedziałek jeszcze upalnie na krańcach południowo-wschodnich,
Понеділок ще буде доволі спекотним на південному заході, натомість уже на заході температура опуститься до двадцяти двох.
natomiast
Бачимо, що більшість територій охоплять грози та вітри, а навіть град.
spodziewamy się na
Найбільш небезпечна ситуація буде на південному сході.
burz, porywów wiatru i opadów gradu.
Випаде п'ятдесят п'ять міліметрів опадів, а вітер сягатиме сто п'ятнадцять кілометрів на годину.
Najniebezpieczniejsza sytuacja będzie na południowym wschodzie, gdzie opady deszczu mogą pięćdziesięciu pięciu milimetrów, a porywy wiatru lokalnie do stu piętnastu kilometrów na godzinę.
Дебати закупівлю медичного обладнання, виробленого у Європейському Союзі. Це відповідь Пекіна на аналогічні обмеження для китайських виробників, про які Брюссель оголосив минулого місяця. Згідно із новими правилами, якщо вартість медичного обладнання у рамках державних закупівель перевищує еквівалент шість мільйонів доларів, китайські суб'єкти господарювання не зможуть придбати його у виробника в Європейському Союзі. Обмеження не поширюються на заводи європейських компаній на території Піднебесної. Минулого місяця Європейська комісія заборонила китайським виробникам брати участь у тендерах Є С на постачання медичного обладнання з загальною вартістю, що перевищує шістдесят мільярдів євро на рік. За даними Брюсселя, європейські виробники дискримінуються на китайських тендерах. Рішення Пекіна є черговою порцією взаємних торговельних обмежень між Китаєм та Є С. Воно було започатковано з запровадженням додаткових тарифів у Європейському Союзі на китайські електромобілі. Влада Піднебесної оголосила про тридцятип'ятивідсоткові тарифи на французький коньяк та бренді, а європейський молочний сектор має також зазнати чергового удару. Прикордонні перевірки з Литвою уже дають результат, заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Очільник уряду підсумував перші години перевірок на західному та північно-східному кордонах Польщі. Дональд Туск згадав про арешт естонського кур'єра, який перевозив чотирьох афганців на прикордонному переході із Литвою.
Zatrzymano obywatela Estonii, który przewoził obywateli Afganistanu, którzy nielegalnie usiłowali przekroczyć granicę polsko-litewską.
Затримали громадянина Естонії, який перевозив громадян Афганістану, і намагалися перетнути польсько-литовський кордон.
Dwa razy odbili się od naszej zapory.
Двічі їм це не вдалося, білоруські служби перескерували їх на кордон із Латвією.
Służby białoruskie i przygraniczne przekierowali na granicę, na granicę z Litwą, która nie jest strzeżona Na granicę z Polską znowu spotykamy tych samych próbujących nielegalnie przekroczyć granicę.
Саме тому ми хочемо, аби Європа зрозуміла, чому ми, прихильники Шенгену і вільних кордонів, змушені зараз частково повернути контроль на кордон із Литвою.
Dlatego chcę dzisiaj częściowo przywrócić kontrolę na granicy z Litwą.
Прикордонний контроль зараз необхідний з політичних причин, але його збереження протягом тривалого періоду не відповідає інтересам ані Польщі, ані Німеччини. Так оцінив Кнут Абрахам, координатор німецького уряду зі співпраці із Польщею. На його думку, заходи, запроваджені зараз на кордоні, можуть служити лише тимчасовим рішенням. Із першого вересня нідерландські винищувачі еф тридцять п'ять охоронятимуть повітряний простір НАТО над Східною Європою, аби гарантувати безпечне постачання військової допомоги Україні. Як повідомило Міністерство оборони Нідерландів, операція відбуватиметься у співпраці із Норвегією. Обидві країни задіють літаки п'ятого покоління у рамках режиму швидкого реагування, що передбачає цілодобову готовність перехоплювати можливі загрози у зоні відповідальності НАТО. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельсман підкреслив, що участь еф тридцять п'ять у патрулюванні – це не лише забезпечення захисту допомоги Україні, а й демонстрація здатності оперативно реагувати на будь-які порушення повітряного простору НАТО.